Фух.
Дось, ну що там батько, га?
Боже, мам, він так напився, йому так погано. Давай миску, бо тошнить.
На миску бігом.
Все, мам, на миска вже не надо.
Чого? Що таке?
Концепція помінялася. Він обісрався.
Боже, падло, це ж надо так нажраться, га? Скотиняка. Щоб всраться прямо. Кума, ну що таке? Ну чого ти розстаєшся зі своїм чоловіком, га?
Та представляєш, кума, його цілу ніч падло не було дома, га? А утром прийшов і каже, що був у кума.
Ну так а що тут такого?
Бреше, курва! У кума була я!
Дося, чого ти така сумна? Як там твій хлопець?
Ми з ним посварилися, мама.
Чого?
Він мені каже, ти мене не любиш, а я йому кричу: Вікторе, я тебе люблю.
Ну, а він що?
А він не Віктор, він Ігор.
Каждый день покупаешь коньяк и жрешь как лошадь.
Ой, бросьте, вы меня смущаете.